Львівський клуб офіційно оголосив про підписання вінгера Клайвера Габріеля. Новачок отримав футболку з номером двадцять і контракт до літа дві тисячі двадцять восьмого року. Бразилець на батьківщині встиг пограти за маловідомі клуби з Трясовини – Деспортіво Бразил, Ферровіарія. У складі останніх Клайвер запалив на молодіжному кубку Сан-Паулу. Вінгер оформив два голи та один асист у п'яти матчах. Нагадаємо, Рух відновить сезон двадцять п'ятого лютого грою проти Полісся. Жовто-чорні йдуть шостими, набравши двадцять шість очок у сімнадцяти турах. «Динамо» суттєво розширило свій склад перед другою половиною сезону. Під час оновлення заявки двадцять першого лютого було додано сім прізвищ, інформує офіційний сайт клубу. Це захисники Дем'ян Третяк, Олексій Рибак та Даніель Дегтяр, а також півзахисники Іван Андрейко, Костянтин Губенко, Павло Люсін та Богдан Редушко. Їх дозаявили через список «Б». Тепер вони доступні для Олександра Шовковського у матчах У П Л, але також зберігають право продовжити виступи в чемпіонаті юнацьких команд. Нагадаємо, «Динамо» відновить сезон двадцять п'ятого лютого поєдинком з «Металістом» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Кияни набрали двадцять вісім очок у чотирнадцяти турах, але за втраченими пунктами є тіньовим лідером турнірної таблиці разом з «Шахтарем». Виконувач обов'язків спортивного директора «Полісся» Володимир Тесля потішив фанатів трансферними новинами. Готові повідомити про підписання чотирирічного контракту з капітаном збірної Конго Ю двадцять три Борелом Томадзотом. Це двадцятиоднорічний конголезький півзахисник. Як і підписання Габріеля Вендела, це підсилення на перспективу двома талановитими молодими гравцями. Клуб розраховує на цих гравців в майбутньому і вірить в їхній потенціал. Задля того, аби обидва швидше пройшли адаптацію та отримували ігрову практику, керівництвом клубу було ухвалено рішення відправити гравців в оренду до кінця сезону в Звягель. Ця оренда взаємовигідна усім сторонам. Звягель отримує кваліфікованих гравців, футболісти регулярну практику, а Полісся зможе підготувати виконавців задля підсилення основного складу. Вінгер Челсі та збірної України Михайло Мудрик зробив солідну допомогу для Збройних сил України у війні проти Росії. Мудрик у своєму інстаграм опублікував фото дронів, підписавши його цифрою п'ятдесят. Пізніше Михайло підтвердив трибуні, що передав ці дрони військовим. Матчі чемпіонату України тепер будуть транслюватись на У П Л Т Б, а старт прямого ефіру запланований на двадцять третє лютого. Перший матч вже має відбутись цього дня о п'ятнадцятій тридцять. Як повідомляє офіційний сайт У П Л, канал У П Л Т Б можна буде знайти на таких О Т Т платформах: Світ Т В, Водафон Т В, Київстар Т В, Сетанта Спортс, Ю Т В, Воля, Ланет Т В, останнє лише Київ. Зазначається, що даний список не є фінальним, з багатьма провайдерами ще ведуться перемовини. Слід додати, що у переліку відсутній сервіс Megogo, на якому транслювалась частина поєдинків першої частини першості. С К Дніпро один розібрався з боргами і тепер може повноцінно запрошувати нових гравців. Комерційний директор клубу В'ячеслав Фрідман у коментарі «Трибуна» підтвердив зняття трансферного бану. двадцятого лютого С К Дніпро один отримав відповідне рішення УЄФА після того, як виплатив заборговані кошти колишньому тренеру Ігорю Йовічевичу. Через бан дніпряни не мали права реєструвати нових гравців у нинішнє зимове вікно.
Керівництво клубу відразу заявило, що буде вирішувати проблеми і всі борги компенсує. Так і сталося. Трансферне вікно в Україні зачиняється дванадцятого березня, тому часу для запрошення новачків ще вдосталь. Майбутнє Дмитра Чигринського в «Шахтарі» під великим питанням. Схоже, що донеччани не розраховують на свого ветерана. На сайті «Шахтаря» у розділі гравців тепер не знайти Дмитра Чигринського. Схоже, що профіль ветерана прибрали з веб-сторінки. Найцікавіше, що на офіційному сайті У П Л Чигринський все ще залишається у заявці «Шахтаря». Також не повідомлялось про відхід Дмитра з донецького клубу. Контракт ветерана з гірниками розрахований до літа дві тисячі двадцять четвертого року. Призначення Катерини Монзуль на посаду голови комітету арбітрів УАФ виконком ухвалив ще кілька пропозицій щодо роботи суддів, повідомляє офіційний сайт Української асоціації футболу. Перш за все йдеться про введення обов'язкового проходження арбітрами дослідження із застосуванням поліграфа у змагальний та позазмагальний період. Окрім цього, зазначається, що при призначенні арбітрів на матчі буде використовуватися система жеребкування. Голові комітету арбітрів та адміністрації УАФ доручено розробити процедуру дослідження із застосуванням поліграфа та процедури жеребкування. Шахтар програв на виїзді Марселю і вилетів із єврокубків. Зі старту гірники вирішили не відсиджуватися в обороні. Проявити себе в атаці гостям вдалося на першій же хвилині. Зубков зіграв у стінку з Егіналдо, але удар останнього з меж штрафного заблокував оборонець. Далі стало ще цікавіше. Центрбек Марселя Жіга пробив вище воріт після кутового, а простріл Сікана з льоту парирував голкіпер господарів Лопес. А на дванадцятій хвилині Шахтар повів у рахунку, коли Судаков впевнено реалізував одинадцятиметровий за фол проти Егіналдо. Після забитого м'яча команда Маріно Пушича спробувала заспокоїти гру, проте Олімпік доволі швидко втямився і зумів вирівняти становище. Не обійшлося без допомоги гірників. Степаненко втратив м'яч поблизу власного штрафного, а Обамеянг після передачі Харіта влучно пробив у ближній кут один один. До перерви Марсель і Шахтар створили ще кілька нагод забити. Провансальці Жіго та Харіт пробили далеко від площини воріт, натомість донечанам Сікану та Егіналдо забракло акцентованості під час ударів із меж штрафного майданчика. На початку другої половини цікавіше виглядали господарі поля. Ось Клос пробив після поперечної передачі Харіта, рикошет і кутовий. Далі самотній Мумбаня головою завершував навіс із стандарту, але Різник намертво піймав м'яч. У виконанні гірників можна пригадати хіба що невдале замикання від Коноплі. На сімдесят четвертій хвилині Марсель вийшов уперед. До гола доклалися джокери Гассе і Обамеянг. Саме він продовжив навіс на Варету з правого флангу на Сара, а той фактично розстріляв ворота Різника. Шанс відігратися Шахтар отримав майже відразу. Ракицький з перспективного штрафного пробив у дев'ятку, але Лопес зумів витягнути м'яч. А згодом спрацювало футбольне правило – не забиваєш ти, забивають тобі. Третій гол господарів вийшов трохи курйозним. Подачу зі штрафного Марселя майстерно зняв Степаненко, але залишив поза справами Різника.
М'яч відскочив на дальню стійку, де абсолютно вільний Кондогбія відправив сферу в незахищені ворота гірників. Після такого подвійного удару фінальні хвилини перетворились на формальність. Не допомогла й Шахтарю і серія замін. Навіть на один забитий м'яч донеччан вже не вистачило. Після такого подвійного удару фінальні хвилини перетворилися на формальність. Не допомогла Шахтарю і серія замін. Навіть на один забитий м'яч донеччан вже не вистачило. Гірники програли другий поєдинок проти Марселя та попрощалися з єврокубками до наступного сезону.